Hi there, welcome to Tech Town.
Вітаю, ласкаво прошу в Тектаун. Дайте знати, якщо я можу чимось допомогти.
Let me know if I can be of any assistance today.
Все добре, дякую. Гей! Ви шукаєте щось конкретне?
You looking for anything in particular?
О, ні, просто дивлюся, дякую.
Oh, no, just browsing, thanks.
Дайте знати, якщо знадобиться допомога, можете крикнути.
Just let me know if you need any help, you can just sing out.
Так, добре.
Will do.
Якого біса? 20% знижка на нього.
20% off that one.
Це дуже вигідна пропозиція.
Pretty good deal on that.
20% знижка. Добре, дякую.
Okay, thanks.
Боже, ви можете перестати ходити за мною?
Can you stop following me?
Ви це до мене? Так, ви мене переслідуєте.
Yes, are you following me?
Навіщо мені переслідувати вас? Бо куди б я не пішла, ви там з'являєтесь.
Because no matter where I go, you just appear there.
Я просто розкладаю товар.
I'm just stocking shelves.
На цей 20% знижка. Це просто збіг, що я опинилася поруч з вами.
It's just a coincidence that I happen to be near you. This is a really good deal.
Це хороша пропозиція.
You're just picking up some stuff that was already there and then putting it back.
Але ви просто берете товар, який вже був там, і повертаєте його на місце. А от і ні. А от і...
Yes, you are.
Так.
Be that as it may.
Як би там не було.
Be that as it may what?
Як би там не було що? А, я все. О, Боже, це байдуже.
Ugh, whatever, just where are you going next then?
Просто куди ви йдете далі? Туди? Добре. Просто ідіть, куди вам потрібно.
Go where you need to go.
Так, я пішла. Ні-ні-ні, чекайте, чекайте. Я повернулася. Прошу, прошу, підпишіться. Це ж нічого не варте. Мені навіть доводиться пригинатися для кадру.
Відео тут, відео десь отут.
А, він має на увазі, каже, що відео отут. Так, вам варто їх подивитися. Найкраща пропозиція за день, якщо чесно.